Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
сімдесят вимушених переселенців живуть у гуртожитку Закарпатської академії культури і мистецтв. Наша знімальна група бачила умови та поспілкувалася із переселенцями. Перстень-печатка сімнадцятого-вісімнадцятого століття відтепер у колекції Кіровоградського обласного краєзнавчого музею. Цю прикрасу знайшли закарпатські митники у поштовому відправленні з України до однієї з країн Європи. Який вигляд має перстень та що відомо про знахідку, дивіться далі у випуску. Степаном Баллою попрощалися сьогодні в Ужгороді. Чин похорону відбувся на площі Народній. Туди прийшли рідні, друзі, жителі міста, військові, представники духовенства та місцевої влади. Про це повідомили на сторінці Ужгородської міської ради у Фейсбук. Там написали, що Степан Балла народився двадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Закінчив Ужгородський національний університет, здобув спеціальність міське будівництво та господарство. Також цього року став випускником військової академії в Одесі. Далі Степана призначили на посаду командира першого штурмового взводу четвертого штурмового батальйону. Загинув шостого грудня під час виконання бойового завдання. Йому було тридцять вісім років. Поховали захисника на пагорбі слави в Ужгороді. У нього залишилися батьки, дружина, донька та син. Вічна пам'ять і слава герою. З Олександром Гнетилом попрощалися сьогодні у місті Виноградів. Про це повідомив на своїй фейсбук-сторінці волонтер Михайло Роман. За його словами, Олександру було тридцять три роки. Він захищав Україну від російських окупантів, був старшим солдатом. Загинув сьомого жовтня дві тисячі двадцять другого року під час ведення бойових дій у селі Нова Кам'янка Херсонської області. Він понад рік вважався безвісти зниклим. Захисника поховали на місцевому цвинтарі. Вічна пам'ять і слава герою. Сьогодні зранку абоненти «Kyivstar» почали скаржитися на збій зв'язку, а сайт компанії був тимчасово недоступний. Про технічний збій повідомили і на фейсбук-сторінці компанії. Там написали, цитую, «Сьогодні вранці ми стали мішенню потужної хакерської атаки. Вона спричинила технічний збій, в результаті якого тимчасово недоступні послуги мобільного зв'язку та доступу в інтернет». Кінець цитати. Також на сторінці опублікували коментар генерального директора компанії.
Війна з Росією має багато вимірів, і один з них у кіберпросторі. На жаль, сьогодні вранці «Kyivstar» став ціллю надпотужної хакерської атаки, в результаті якої тимчасово недоступні послуги зв'язку та доступу в інтернет. Поки що терміни відновлення сервісів остаточно не зрозумілі. Ми працюємо над усуненням наслідків цієї атаки для того, щоб якнайшвидше відновити зв'язок. Для з'ясування обставин та наслідків протиправних дій втручання у діяльність мережі ми залучили представників правоохоронних органів та спеціальних державних служб.
«Kyivstar» обов'язково надасть компенсацію абонентам, які не мали зв'язку або не могли скористатися сервісами оператора.
Через відсутність зв'язку абонентів «Kyivstar» екстрені служби опублікували альтернативні способи зв'язку. На своїх екранах ви бачите номери, за якими можна зателефонувати до поліції, екстреної меддопомоги та Де Ес Ен Ес, а також написати в додатках. Дах літньої кухні, прибудованої до житлового будинку, горів минулої доби в селі Приборжавське Хустського району. Про це сьогодні повідомили на фейсбук-сторінці Де Ес Ен Ес Закарпаття. Там написали, що про загорання рятувальникам повідомила сусідка. Жінка допомагала власникам загасити вогонь до приїзду працівників Де Ес Ен Ес. Рятувальники впродовж години загасили пожежу на площі сорок квадратних метрів. Житловий будинок вцілів, травмованих та загиблих немає. Правоохоронці ліквідували схему незаконного ввезення в Україну наркотиків з метою подальшого збуту на території Закарпаття. Про це сьогодні повідомили на фейсбук-сторінці поліції Закарпатської області. Там написали, що правоохоронці встановили, що організував схему ввезення наркотиків на Закарпаття тридцятип'ятирічний житель Ужгородського району, котрий наразі живе за кордоном.
Оперативники управління боротьби з наркозлочинністю та кримінальної поліції встановили, що організатором наркоугруповання є тридцятип'ятирічний мешканець Ужгородського району, який наразі перебуває у одній з країн Є С. До злочинної діяльності зловмисник залучив сорокадвохрічну ужгородку. Жінка транспортувала наркотики через кордон в Україну та в подальшому передавала іншим трьом спільникам, які займалися безпосереднім їх збутом. За попередньою інформацією, така діяльність щомісячно приносила ділкам близько півмільйона гривень. У ході проведення оперативних заходів поліція затримала ужгородку в одному з пунктів пропуску. Зловмисниця, прямуючи рейсовим автобусом в Україну, транспортувала близько сорок грамів метамфетаміну. Жінку помістили до слідчого ізолятора. Їй інкримінують частину першу статті триста п'ятої та частину другу статті триста сьомої Кримінального кодексу України, тобто контрабанда та збут наркотичних речовин. Окрім цього, поліцейські провели санкціоновані судом обшуки за місцем проживання інших фігурантів. Вдома у наркоторговців поліцейські виявили розфасовані наркотики, заздалегідь підготовлені до подальшого збуту. Усіх трьох, відповідно до статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України, помістили до ізолятора тимчасового тримання. За фактом незаконного зберігання та збуту психотропних речовин їм повідомили про підозру за частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України. тридцятип'ятирічному організатору незаконної діяльності слідчі заочно повідомили про підозру та готують всі необхідні матеріали для оголошення його в міжнародний розшук. Досудове розслідування у цій справі продовжується.
тринадцятьох чоловіків затримали впродовж доби прикордонники Мукачівського загону на рубежах з Угорщиною та Румунією. Про це сьогодні повідомили на фейсбук-сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби. Там написали, що п'ятьох чоловіків затримав прикордонний наряд відділу Косино. Усі є жителями Закарпаття. Вони розповіли, що намагалися потрапити в Угорщину. Ще двох закарпатців та киянина, які збиралися в обхід пунктів пропуску потрапити в Румунію, затримали військовослужбовці відділення Хижа. Двох жителів Полтавської області затримали учора вдень прикордонники відділення Велятино на кордоні з Румунією.
Ще трьох закарпатця, буковинця та черкащанина спіймали сьогодні о першій годині ночі за вісімсот метрів до кордону з Угорщиною. Усіх затриманих доставили в прикордонні підрозділи, аби з'ясувати всі обставини справ. На них складуть адмінпротоколи за незаконне перетинання або спробу незаконного перетинання державного кордону України. Їм загрожує штраф або арешт. Виставку свічок та робіт людей з інвалідністю провели сьогодні у фоє Ужгородської міської ради. Організували таку благодійну акцію представники фонду «Карітас Закарпаття». Впродовж дня охочі могли придбати вироби, які виготовили ужгородці з інвалідністю. Це новорічні прикраси, картини, воскові вироби та печиво. Про це повідомили на сторінці Ужгородської міської ради у Фейсбук. Там написали, що за виручені гроші представники благодійного фонду придбають парафін для виготовлення окопних свічок для наших захисників. сто двадцять пасажирів вирушили до Відня першим потягом з міста Чоп. Оформлення проводили у пункті пропуску Чоп-Дружба. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби. Там написали, що від сьогодні почав їздити потяг за новим маршрутом з Чопа до Австрії. Поїзд вирушатиме щодня о восьмій двадцять три. Пасажири, котрі виїжджатимуть з Чопа, оформлення документів проходять на залізничному вокзалі та пересідають у потяг номер сто сорок шість з сполученням Чоп-Відень. На зворотньому шляху поїзд номер сто сорок три сполучення Відень-Чоп відправляється зі столиці Австрії о десятій сорок дві, а прибуває у Чоп о двадцятій п'ятдесят дев'ять. Також у повідомленні написали, що цей потяг складається з сидячих вагонів угорської залізниці першого та другого класу.
Валентина – вимушена переселенка з Запорізької області. Каже, виїхала з Мелітополя після повномасштабного вторгнення Росії. В Ужгороді з сім'єю живе з березня минулого року.
Ну, взагалі ми в березні ще приїхали, але спочатку були там у знайомих трошки, потім в четвертому гуртожитку, ну, потім нам сюди запропонували. Не знаю, ми взагалі себе майже як вдома почуваємо. Звісно, хотілося б додому, дім то є дім, але нам створили тут умови саме в культосвітньому, що ну, нам нічого, в принципі, нічого не потребуємо, у нас все є. Дітки вчаться, ну, ми і в школі, в садочку, і в школі також у сусідів. Ну, в принципі, всі тут по школах восьма, дванадцята. Ну, у мене е, дочка в лінгвістичній е, вчиться. Е, от. В садочок теж тут через дорогу ходимо. Е, ну, у нас хтось ось працює онлайн, як і працювали на тій самій роботі, хтось в декреті. Ну, я за станом здоров'я поки ще ні, я перенавчаюся, намагаюся онлайн роботу знайти.
Сім'ї Валентини, а це четверо людей, виділили дві кімнати, туалет та душ.
У нас на сім'ю дві кімнати невеличких, ну, як, як типа міні-блоки. Ця велика кімната, там три, троє людей, ну, їх сім'я, чоловік, жінка і дитина. А в мене дві кімнати з окремим туалетом і душовою, і, ну, в сусідній там також чоловік, жінка і троє дітей, в них також дві кімнатки, ну і окремий душова з цим
Свою кімнату показує вимушена переселенка з Харкова Вікторія.
Ми приїхали з міста Харків. І півтора роки тому ми у березні переїхали і приїхали сюди, нас прийняла культура освіти гуртожитка і предоставили нам гарні умови. Чехи зробили ремонт і Проліска нам надала всю необхідні меблі. Це наші дві кімнати. Це у нас от дитяча кімната. От їм Проліска надала двохповерхове ліжко, шкаф, тумбочки, стіл. Тобто все необхідне меблі. Ну і там ще друга кімната, також вся повністю замеблі... меблірована.
В'ячеслав – вимушений переселенець з Маріуполя. З весни дві тисячі двадцять другого року живе в Ужгороді. Працює в Закарпатській академії культури і мистецтв. Учить студентів грати на класичній гітарі.
Влаштувався нормально, допомогли, дали, дали гуртожитку місце. Я проживаю зараз. І дали роботу. Мене зараз все влаштовує в плані умов, все дуже гарно, зробили ну, дуже гарні такі сприятливі умови для того, щоб можна було спокійно, нормально працювати і давати якісь свої знання, досвід зі студентами.
Вимушений переселенець з Краматорська Артем – студент Академії культури і мистецтв. Хлопець також живе в цьому гуртожитку.
Я приїхав сюди в дві тисячі двадцять другому році, я приїхав сюди навчатися. Мене сюди поселили в гуртожиток, і я тут проживаю вже півтори роки. Я десь три місяці був в своєму місті, в Краматорську, і мені було важко там знаходитись, і я вирішив для себе, що я хочу бути музикантом. І я приїхав сюди вчитися, мене сюди запросили, я приїхав, здав іспити, і ось я тут.
сімдесят вимушених переселенців наразі живуть у гуртожитку Академії культури і мистецтв, розповів перший проректор Академії Федір Апшай.
Всього проживає сімдесят чоловік внутрішньопереміщених осіб, із них десять чоловіків, тридцять п'ять жінок, двадцять п'ять діток, чотири пенсіонери і чотири інваліди. Із них вісімнадцять сімей. Серед цих сімдесят чоловік у нас є вісім студентів, які поступили в цьому році з Запоріжжя, з Херсонської області, з Миколаївської області. Вони приїхали прямо з мамою своєю приїхали, і вони попросилися притулку, бо у нас спочатку жило п'ятдесят дев'ять чоловік. Ми не могли просто відмовити цим людям, тому що їм не було мамі куди йти. Син поступив до нас, має право на проживання, і ми вже приймали і маму разом, влаштовували їм окремі кімнатки. Вони не попали в цей четвертий поверх. Ми ще потребуємо допомоги в відремонтуванні, вони живуть в інших кімнатах, але ми їм надали окреме житло, мама з сином, такі в нас три сім'ї є.
Мільйон двісті тисяч гривень виділили на потреби вимушених переселенців представники гуманітарної місії «Проліска», розповів керівник Євген Каплін.
В цьому гуртожитку приблизно на один мільйон двісті тисяч гривень нам було надано допомоги. Це меблі та непродовольчі товари різні, починаючи від комп'ютерної техніки і закінчуючи різними побутовими приладами, бойлерами, пральними машинками, холодильниками, які тут знаходяться.
Андрій Матвійчук, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Унікальність полягає в тому, що все ж таки подібних предметів в музейній колекції до сьогоднішнього дня не було. Перше надходження саме чоловічої прикраси до музейної колекції.
Цей перстень печатку сімнадцятого-вісімнадцятого століть знайшли у контрабандистів закарпатські митники. Він був у поштовому відправленні з території Кіровоградщини до однієї з країн Європи. Після того, як суд ухвалив рішення про конфіскацію персня у контрабандистів, його передали на зберігання у Кіровоградський обласний краєзнавчий музей як об'єкт культурної спадщини, розповів заступник директора музею Павло Рибалко.
Це рішення було прийнято в першу чергу, виходячи із того, що цей предмет в поштовому відправленні лежав саме з території Кіровоградської області. І якщо так регіонально розглядати, то ми можемо відносити його, про можливу його знахідку на терені теперішнього Олександрійського району, хоча рішення суду вказує нам на те, що це може локалізуватися в колишньому Ануфріївському районі.
Пояснює, історія цього предмета потребує подальшого вивчення.
Перстень виготовлений із бронзи, але ми бачимо дуже чіткі сліди посріблення. На цьому персні було два зображення. Попереднє зображення, яке зображало вірогідно птаху орла, і на сьогоднішній день, як військовий трофей, можливо, він потрапив в інші руки, і це зображення було перебите. А друге зображення, воно більше підходить до лебідя, гусака чи пелікана.
За інформацією історика, перстень використовували не лише як прикрасу, а й як печатку для пломбування листів, дверей, скриньок. Відвідувачі можуть побачити його після перемоги, коли відновлять виставку експонатів п'ятнадцятого-дев'ятнадцятого століть. Ірина Полулях, Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.